Привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на канал Репетитор з математики. Ми з вами продовжуємо розв'язувати приклади з підручника Істер математика 10 клас. І сьогодні ми розглянемо з першого розділу паралельність прямих і площин у просторі, з другого параграфу взаємне розміщення прямих у просторі, приклади з 2.5 по 2.8. І так, вперед. І так, почнемо з прикладу 2.5. Нам задана фігура А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 – це прямокутний паралелепіпед. Доведіть, що сторона АД паралельна до сторони Б1, С1. Будемо використовувати ознаку паралельності прямих у просторі. Вона стверджує, що якщо дві якісь прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. І так, давайте шукати якісь паралельні прямі, де фігурують у нас АД і Б1, С1. І так, розглянемо спочатку дві прямі АД і А1, Д1. Подивіться, АД, ми запишемо це, належить ось цій площині, ось цій грані паралелепіпеда, це АД, Д1. І також тут же лежить сторона А1, Д1, також належить цій же площині. Оскільки ці дві прямі лежать в одній площині і не перетинаються, а також можна сказати, що це протилежні сторони прямокутника, оскільки гранню є прямокутник, то можемо стверджувати, що АД паралельно А1, Д1. І також розглянемо ще дві прямі, оскільки нам треба довести ще B1, C1, от і її візьмемо. Візьмемо B1, C1 і А1, D1. Ці дві прямі належать уже верхній грані, ось цій, яка позначається, якщо трьома літерами, то А1, Б1, С1. Тобто і B1, C1 в цій грані належить, і А1, Д1 також в цій грані належить. І оскільки ці дві прямі лежать в одній площині і не перетинаються, а також це протилежні сторони прямокутника, то, значить, можемо записати, що прямі B1, C1 паралельно А1, Д1. За ознакою паралельності прямих можна стверджувати, що якщо дві прямі, якісь дві прямі, паралельні третій, то вони паралельні між собою. А ми з вами довели це АД паралельно А1, Д1 і Б1, С1 також паралельно цій же самій А1, Д1, третій, то вони паралельні між собою, значить АД паралельно Б1, С1, що і треба було довести. Наступний приклад 2,6. Тут уже заданий куб А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Доведіть, що ДС паралельно А1, Б1. Також будемо використовувати ознаку паралельності прямих у просторі і будемо шукати прямі паралельні, де фігурують ДС і А1, Б1. І так, почнемо з того, що ДС розглянемо і Д1, С1, тому що вони лежать в одній площині і належать площині С, D, D1, ось цій боковій грані. Оскільки це куб, то це квадратик. Оскільки ці дві прямі лежать в одній площині в цьому квадратику, не перетинаються, і це ще й, до речі, протилежні сторони цього квадрата, то вони паралельні. Тобто можна записати, що DC паралельно D1, C1. І точно так же, оскільки у нас ще в завданні сказано про А1, Б1, розглянемо прямі А1, Б1 і D1, C1. Вони лежать у верхній грані. Дві прямі належать площині А1, Б1, С1. Записали. Оскільки дві ці прямі лежать в одній площині, не перетинаються і, до речі, вони ще протилежні сторони квадрата, то можемо сказати, що прямі А1, Б1 паралельно D1, С1. А тепер за ознакою паралельності прямих можна стверджувати, що якщо дві прямі паралельні третій прямій, то вони паралельні між собою. А якщо DC паралельно D1, C1 і А1, Б1 паралельно D1, C1, тобто дві прямі паралельні ось цій третій, то вони паралельні між собою. Тобто звідси випливає, що DC паралельно А1, Б1, що і треба було довести. 2.7 приклад. Пряма МН, ось вона, не лежить в площині ромба АБ, СД. Це ромб, який представляє собою деяку площину. І причому оця пряма МН, вона паралельна стороні АБ цього ромба. З'ясуйте взаємне розміщення прямих МН і СД, а також АМ і СД. Почнемо з першого. Розглянемо прямі МН паралельна АБ по умові задачі. А також ми можемо сказати, що СД паралельна також АБ, як сторони ромба, оскільки АБЦД – це у нас деякий ромб. А отже, уже за ознакою паралельності прямих випливає, дивіться, що якщо дві прямі, ось ці дві прямі, паралельні третій, то вони паралельні між собою. Отже, можемо стверджувати, що МН паралельно СД. Тепер другий приклад. Подивіться, розглянути треба АМ і СД. Давайте подивимось. Якщо АБ і МН паралельні прямі по умові, то через дві паралельні прямі можна провести єдину площину. З'єднаємо точки АМ і БН, і це буде у нас площина деяка АБН. Тепер АМ належить ось цій площині, яку ми тільки що побудували, АБН, а СД належить ось цій нижній площині ромбу АБЦ. Оскільки СД і АМ лежать в різних площинах і не перетинаються, у них немає спільних точок, то висновок: пряма АМ і СД мимобіжні прямі.
Приклад 2.8. Пряма КЛ, що не лежить в площині квадрата ABCD, це квадрат якийсь, але це вже площина, тому він нагадує ромб. І ось ця пряма КЛ паралельна BC стороні квадрата. З'ясуйте взаємне розміщення КЛ і АД, а також ЛБ, якщо з'єднати їх, і СД. Перше. Розглянемо прямі КЛ і БЦ. Дивіться, КЛ паралельна стороні квадрата BC по умові задачі. АД паралельна BC як сторони квадрата. Отже, дивіться, тоді за ознакою паралельності прямих можна стверджувати, що дві прямі, ось ці КЛ і АД, які паралельні третій стороні BC, вони паралельні між собою. Отже, можна стверджувати, що КЛ паралельна АД. Тепер розглянемо другу ситуацію. Дві прямі ЛБ, СД. Якщо КЛ паралельна БЦ по умові задачі, то через дві паралельні прямі можна провести площину деяку. З'єднаємо точки К і Б, Л і С, і ми отримаємо площину BCL. Тепер подивимось на прямі. ЛБ належить ось цій площині, яку ми тільки що побудували, BCL. А CD належить площині квадрата АБЦ. Тобто вони лежать в різних площинах. Те, що вони не перетинаються, давайте подумаємо, чи перетинаються чи дві прямі. Справа в тому, що, дивіться, дві площини АБЦ і БЦЛ перетинаються по прямій БЦ. І оскільки точка Б не точка С і не належить прямій СД, то прямі, відповідно, БЛ і СД, вони не перетинаються. А якщо вони не перетинаються і лежать в різних площинах, то значить ці прямі ЛБ і СД мимобіжні. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбиратись з прикладами по стереометрії. Якщо поставите лайк, буду дуже вдячна. До нових зустрічей!